Друзі, всім привіт! Дуже багато запитань по під'єднанню годинника до телефона, тому ми вирішили зняти коротку інструкцію, як це буде виглядати. Для початку нам потрібно буде скачати додаток Wearfit Pro, він буде зображений на упакуванні від годинника. Після того, як ми скачали цей додаток, переходимо в ньому. Вам доведеться зареєструватися для початку, щоб користуватися вже функціями цього додатку, але ну, ми в цей момент опустили, щоб дурно не витрачати час. Після того, як переходимо в, у вкладку «Обладнання», вибираємо функцію «Додати пристрій». Після того у нас відобразиться тут ім'я самого пристрою. Після того, як ми його з'єднуємо, з'являється таке діалогове вікно на самому годиннику. Його потрібно підтвердити. Кожному годиннику може бути трішки по-іншому відображення, але принцип всюди одинаковий. Для початку потрібно з'єднати годинник у програмі, після чого перевірити з'єднання у самих параметрах Bluetooth. Заходимо у вкладку Bluetooth, перевіряємо, чи у нас під'єднаний сам годинник. Інколи на інших моделях може відображатися два імені, тобто модель годинника і нижнє підкреслення модель годинника, дзвінки додатково кол. Ці два пристрої потрібно буде під'єднати. Тут у нас в даному випадку все в одному Bluetooth. Для того, як ми під'єднали сам годинник у програмі, можна буде використати свою заставку, вони є платні або безкоштовні, або додати картинку. Тут буде у нас або сам фон іконками, або вже тоді вибираєте заставку і додаєте з галереї. Для того, як розібралися з заставками, у нас є сповіщення, ви також вибираєте усі сповіщення або від тих програм, які хочете получати і так далі. Контакти – це буде телефонна книга синхронізована у вашому годиннику, до кого ви зможете телефонувати. Теж собі або додаєте, або забираєте і інше. Після того, як ви все правильно під'єднали, у вас буде відображатися з годинником вся інформація, з'єднана з телефоном. Тобто погода, будильники, календар.